Кожанки Sinsay. На рукавчику замочок розстібається, тобто може бути ширший рукавчик, можна вужче робити. Присутні карманчики на кнопочці, застібається на замочок, всередині підкладка, без воротничка. Розмір XS. Ось така моделька, на рукавчиках немає нічого. На замочках карманчики. Воротничок викладається, можна так само до верху застібнути. Всередині підкладочка, збоку декоративні ось такі наліпки. Розмір XS. І така ж моделька, як і перша, в розмірі XS.